Тут дуже багато зараз болю, страждань, дуже багато загиблих наших воїнів. Але ми маємо надію, що Христос воскресить наші тіла і ті воїни, які загибли в війні в Україні, наші воїни, вони є воїнами світла, які, як Ісус Христос сказав, що немає більше той любові, якщо хто душу свою покладе за друзів своїх.
На вічність.
Тобто, якщо вони віддали своє, віддали своє життя за нас, за те, щоб захистити нас, то вони явили нам най, е, найбільшу любов в цьому світі.
Найбільшу любов.
І ми віримо в те, що Господь е, воскресить їх. І для е, тих, е, чи, чи е, близьких, е, родину свою, е, це відповідь, що е, при, приходіть до Бога, до церкви, живої церкви, місії Слово Боже.
Хто втратив близьких, да?
І Господь тоді і вас воскресить в останній день. І це значить, що ми всі зустрінемось з нашою родиною, з нашою сім'єю, з нашими близькими, хто, хто загинув. Ми будемо разом. А самий а, жахливий жах буде, якщо ми е, тут жили і думали, а де ж той Бог, чому загинула, загинув мій близький якийсь там. І потім, а, ось той момент, коли ми вже побачили його, ми вже а, мали можливість е, обнятись, е, да, залишитися разом, але Господь каже, що Він, Він е, явив ту любов, Він е, йде до раю, а ми, ми е, не виконували двох заповідей, ми не любили Бога, тобто ми не виконували Його Слова, і ми не любили ближнього.
Побачили їх от в потойбічному світі, да? За- залишитися з ними, да. Розходимося по різні дороги.
Е, і наш шлях буде до пекла. Оце самий жахливий жах. Тому приєднуйтесь до місії Слово Боже, становіться учнями Ісуса Христа і будете врятовані. Амінь.